Всім привіт! Сьогодні буду смажити хрустики на сметані. Для тіста мені потрібно триста — триста тридцять грам борошна, два яйця, сто грам сметани, тридцять грам горілки і щіпка солі. В миску всипаю борошно, трошки залишаю, роблю луночку, вливаю яйця, щіпку солі, сметану, вливаю горілку та замішую тісто. Досипаю борошно та вимішую еластичне тісто. Тісто ще трошки липне до рук, то додаю ще трішки борошна, щоб просто вимісити добре. Все, тісто готове, воно ось таке м'яке, приблизно таке, як на вареники. Може трошки-трошки м'якше. Тісто ділю на дві частини. Всипаю трошечки борошном, але не багато, щоб потім олія не горіла. Та розтачую тісто. Тісто я розтачала, тепер буду нарізати ось таким фігурним ножем. Тепер буду нарізати на квадратики. Тісто ось таке тонесеньке, дуже тонесеньке. І зараз будемо смажити. Викладаю в гарячу олію. Газ маленький, щоб не погоріли. Обертаю, щоб просмажились гарненько з кожного боку. Обертаю декілька раз, щоб добре просмажились та хрумтіли. Виймаю, трохи стіджую олію і на паперовий рушничок викладаю. Дуже швиденько смажуться та швиденько викладаю слідуючу партію. Бачимо, такі гарні бульбашки є на них. І так смажу всі хрустики. Ось насмажила цілу гору хрустиків. І тепер трошки присипаю цукор пудрою.
Щоб вони були солоденькі. Ось така велика миска насмажених хрустиків. Добряче, тут, напевно, більше, ніж кілограм є. Не важила, не знаю. Зараз один попробую. Хрумкі. Ось такі всередині. З бульбашками. Ммм, як хрумтять. Ось такі порожні. Деякі такі вийшли, як подушечки маленькі. М-м-м. Я ще би до цього тіста додала пів чайної ложки розпушувачу. Вони би були ще крухкіші, помінялася би структура тіста і вони були би крухкіші. Ну, вони і так крихкі, смачні. До кружечки кави або чаю. Дуже смачно. Кому сподобався рецепт таких смачних хрустиків, то насмажте такі хрустики, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.